Злагоджено, діяти на якусь реалістичну перспективу. У ці дні відбулася, як кажуть, зміна влади в Сумській області. Я би тут дещо уточнив формулювання та уточнив значення терміну "влада", що мається на увазі. Змінився голова Сумської обласної військової адміністрації. Я би нагадав, що відповідно статті 5 Конституції України єдиним джерелом влади в Україні є народ. Джерелом влади є народ і носієм суверенітету. Цю владу народ може здійснювати через своїх представників, зокрема через обраного президента, або безпосередньо, прямо. Так от, коли я говорив про ці зміни, коли згадував про Чарльза Дарвіна,